Віталій Бутелі Шахів грає проти Сергіо Вердуаскес. Іспанія. Рейтинг дві тисячі сорок п'ять. Ой. Давай, Е п'ять зараз. Захист Німцовича. Система Земіша. Що, кінь туди вийшов мій? Не знаю. Так, він хоче забрати пішачка на це чотири, так? Ферзь один, ти можеш і еф п'ять піти. Потім конем. Не подобається. де п'ять. Не знаю. Так, кінь може сюди прийти, да? Ну, добре. Я хотів коня через е чотири, ну вже все. Пізно. <clears throat> Треба закінчити розвиток. Але він може почати підривати оцю штуку, і ферзь з королем тут не вдалося. Може розміняти мого слона. В цілому не, зра... не ясно, що йому з цим конем робити. Що це? Давай, щоб слона чорнопольного вже нікому не віддавати поки що. Давай так тоді.
Я тобі мат побіжу зараз ставити, ні? Можливо, хочу так почати. Ти б'єш конем, я б'ю турою, ти б'єш турою, да? Почнемо з коня. Тактично, мабуть, не можна брати. Ну, він може спробувати. Це в його прикол. Так. Почнемо з цього, може. Сюди. Сюди. Мабуть, це можна вже прикінчити трошки. Можна відійти, там вже шість. Так, так. Давай почнемо зразу. Далі, можливо, слон на шість, якщо тут почне щось брати. Ні. Шах. Перекрутились ферзь зі слоном і поставили маток. Такий мат. Аналіз хочу подивитись. сімдесят сім на шістдесят один. Так. Тут є п'ять, да? Треба було захоплювати простір, еф чотири поставити. Шик, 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 шик. Слон жі п'ять, зв'язка, окей. Ферзь е два, добре. То да, тут він під темп став, я і отримав час. Йому треба було кінь бити. Коня просто немає перспектив, він на краю стоїть, тут пішак стоїть, тут мій пішак забрав його поле. Можливо, чи на це п'ять, потім на три, або сюди, відразу. Відразу створювати загрозу, не давати білим час, тому що білим потрібно закінчити розвиток, трішечки десь підвести фігури і атакувати.
А от кінь бе три не дає часу. Треба грати так. Да, і потім можна еф шість піти. Ну, це кінь еф шість, ну да, це хід, звісно, непростий. Ну. На перший погляд, на другий погляд, здається, простий. Білі втримали час, і в них центр залишився. Велика перевага. Фігури готові включитись в атаку на короля, а короля ніхто не захищає. Як виявилось, кінь тільки заважає, вже, вже кінь еф шість не підеш. Ферзь, здається, тут слабкість, але білі просто централізуються і... Да, чорні, можливо, виграють пішачка, але при цьому отримують мат. Це правильний хід. Ну, тут мат три ходи, да? Ну, мені здавалося, зараз ще втече кудись. Не втікає чорним полям. Хто нікуди не втікає. Ферзь це вісім міг зіграти, шах мені, щоб я не дав. Тут такий є шах. Є шість, ферзь еф шість. Ну окей, там продовжується атака. Погана позиція чорних, тому вона тут особливо не тримається. Так, красивий мат. Віталій Баталій шахів грає проти Мар... Марджім. Національний майстер. Із Аргентини, рейтинг дві тисячі п'ятдесят два. Гамбіт грає. Контргамбіт Альбіна. <clears throat> Не знаю. Таких порядків я не знаю. Д три, типу, хоче піти. Далі. Далі що? Кінь трішки мене зв'язаний, він почне зараз все міняти, да? Ж чотири, то ти, ти будеш що підривати потім. Що? <clears throat> Може ферзь Б три просто піти. Або ферзь А чотири. два нуль, він зразу сюди коня веде. Ну добре. Так. Шах, типу. Добре, я це підзівнув.
Добре. Це буде на моїй совісті. Ну, розмін мені на користь, по-перше, тому що в нього і так багато фігур активних, він по тридцять разів ходить ними в дебюті. Матеріалу в мене більше. Його король не факт, що краще, ніж мій. Взагалі не факт. Він віддав мені коня чомусь. Так от віддав. Ну, окей. Якість заберем. Дякую. От. Чи ти правда так? Він вже шукає останні свої шанси, це зрозуміло, звісно. Ну, давай спочатку тут. Так, ні, ну це вже не туди, не сюди. Так, ну ферзів міняти я б не хотів сьогодні. Можливо, завтра. Це куди? Це туди. В таких виграних позиціях завжди хвилююсь. Шахти туди. Якщо так, до речі, виросте. <clears throat> Я в своєму репертуарі.
<clears throat> Ну, да, правда кажучи, тут так і так позиція шепче. Хочу всі фігури, які в мене залишились, щоб атакували. Ну, мат я йому так не поставив. Придеться виграти просто по матеріалу. І то піде. сімдесят вісім на шістдесят три. Ну, не знаю. Балується майстер гамбітами. Дивно, просто якби він міняє насправді коня де два, а не еф три. Кінь два набагато якби перспективніше. Якісь проблеми у мене з цим конем. Що я з ним робити? На короняк ти вже со слона віддаси. Кінь де два і так мене не грає. А він розмінює коня де два, кінь нічого не робить. Тому що на еф три в мене кінь залишається. А його кінь, який вийшов раз, вийшов два, третій раз, вийшов з гри. Потаришу це пожирач темпів в дебюті. Це не добре. Ну і ферзовий фланг не грає. Король слабкий, у білих всі фігури готові війти в гру моментально. Хоп. Так, ну можливо тут був мат, да. Був мат п'ять ходів. Треба було зіграти. Тура це вісім. Отак. Отак віддати якість. Ні. Оцю. Тура б вісім. А, сюди кінь, да, матує десь тут у нас. Хоп. Ну да. Тут також мат шість ходів, ну добре. І так піде.